Скоропадського переміг Петлюра, значить, хто хороший? Петлюра. І оце от міжполосиця, така зебра. Вибачте, ми, по-перше, історія це не зебра, щоб з неї, до неї такі банальні, побутові, абсолютно тупі робити речі. Так, звісно, я зізнаюсь, що в дитинстві, в дев'яностих роках я думав, ага, якщо я розумів Скоропадського як діяча, який нам подарував, я скажу, що нам подарував українську революцію зовсім іншого типу, то якщо Скоропадський хороший, значить Грушевський буде поганий, чи Петлюра буде поганий. Тобто таке от, якщо е, той, ну, я, я таким хворів, так, а тепер я скажу, да, ти за кого?
Ну, ти, ти, ти за кого? От, це стандартне питання. Ну.
За наших чи за німців? Та? І от розумієте, це і є низька кваліфікація тієї совєтської системи, яка не бачила різноманіття. Історія, вона не така. За кого я? Та я поважаю всіх їх, ну, окрім Винниченка. Але я всіх їх поважаю. Вибачте, я...
Винниченко хороший письменник.
Винниченко хороший письменник. Я кажу зараз про історію, про політику. Та? Я їх всіх поважаю, тому що я став трошки дорослішим. І я за те, щоб був пам'ятник Петлюрі в Києві, пам'ятник Петлюрі в Полтаві має бути в двадцять шостому році на сторіччя його вбивства. Що дав Скоропадський? Чому тут білогвардійський генерал? Це, очевидно, наш комплекс меншовартості, тому що Маннергейм теж білогвардійський генерал, білофінський генерал.
Білофіни. Ну, білофінський.
Ви розумієте? Тобто, ну він же швед, Маннергейм.
Ну, то, то вже деталь.
Та, за, націона... за національністю він швед, очолив фінську державу, але ж він теж білогвардійський генерал. А де Голль тоді хто? Ну, а давайте, окей, а сучасний король Великобританії, е, Карл чи Чарльз третій, він же, мало хто знає, але він патрон Афона.
Чарльз третій.
Якщо, якщо хтось не знає, хто такий Афон, то, що таке Афон, то це комплекс православних монастирів, бо він же, він же грецький династ. Та? Ну, е, тобто історія, вона непроста. І коли ми говоримо, чи Скоропадський білогвардійський, там, білогвардієць, ну він служив, та, і він був е, хороброю людиною. Скоропадський був інтелігентною людиною, він був аристократом. І зрештою подивимося на нашу українську революцію, замість того, щоб казати, як класно, що у нас був Скоропадський, тоді ми бачимо, що у нас був Попович Грушевський, з кріпосних селян Винниченко, з міщан Петлюра, з аристократії Скоропадський. Ми бачимо повноту української революції. Не було б Скоропадського тоді, наша б українська революція була б сірою і нагадувала б, такі, знаєте, масу, ну, сірих шинелей.